Здоровенькі були. Наші індики на снігу гуляють. Знайшли ми покупця на одну індичку. Тож одна або ця, що зараз у нас на цьому, або її сестричка поїде на нове господарство. Сподіваємося, що вийде господару новому забрати індичку цю сьогодні. Ну, як не вийде, то наступним разом. Серед білих одна нас покинула, щось, каже, тато натяглося, тато її дорубав. У нас було дві індички. Не знаю, котра з них, чи та, що хворенька, чи була, чи та, що здоровенька. Але от одна ще лишилася. Як я казав, що планувати ніколи не треба наперед. Але думати теж треба, що робити, правда? Чи то та, що лапки ми лікували, пішла, чи то якась з тих, не знаю. Що ви так всі заглядаєте? Ось ця чорна наша красуня, вона в нас лишиться. Сьогодні ми приберемо одного з індиків. Приберемо також і старих індиків. Ті індички, що в нас є, тому що будемо лишати повністю молоде поголів'я. А ось з тих молоденьких будемо когось лишати. Кого лишати, ще не знаємо. Чи будуть ті в нас рижі з нами, чи не будуть. Під питанням, якщо хтось захоче купити, то ми їх продамо. А ні, то потім будемо бачити. От. Такі наші красені понадувалися. А, і в нас на продаж ось цей індик. Все ж таки я вирішив його продати, тому що сенсу тримати двох індиків мені немає. Він буде рідний нашим індичкам, а так вони будуть вже собі чужі. Повністю буде чуже, різнокровна, вірніше, сімейка. Лишається ось цей бусковий красень. Цей у нас на продаж. Кого цікавить, можете звертатися. Сьогодні я його або вечором, або завтра виставлю на продаж фотографії. І побачимо, може хтось його купить. Тому що мене там питали, я до них трошки проїхав, кажу, ні, а треба було мені його все ж таки продати, поки був покупець. Ну, покупець, думаю, буде. Ось такі наші білі красені. Тут одні індики. І лишилася тільки ось ця одна індичка. Поки що вона у нас лишається. Росла вона у нас маленькою, щуплою. Чи буде вона в нас великою, так як її брати, не знаємо. Але маємо надію. Ночують вони ще у нас в літніх вольєрах. Поки що таких морозів нема, потім прийдеться їх підбирати вже до стайні, щоб було їм тепліше. Поїли вони гарно. І тепер от тут такі своєю красою хизуються в нас На цьому, на екрані. Понадувалися, всі гарні. Котрогось одного з тих білих ми будемо собі лишати. Напевно, ось цього. Той, що там на задньому плані. Або котрогось ще з них ще виберемо. Ну, побачимо, який буде більше підходити нам естетично. Оцей, що були хворі ножки, ми його, напевно, сьогодні приберемо. Він трошки ножки вже в нього відійшли, але щоб не мерз, не мок, бо він такий от брудний серед тих всіх, ми його, напевно, сьогодні приберемо. Ой, які красені, гарні, правда? Дивіться, які ті білі, але такі жовтувате пірячко в них віддає. Тоже такі красиві. Оцей так надувся. Там, що ми дарували тоді чотири індичат, я вибирав так ніби два більших, два менших, а виявилося, що там були всі індики. Індичок не було. То тому так якби в нас серед тих було чотири індики, якщо б ми тих тримали, шість верніше. Ось така індича краса. Просто помилуватися, показати вам, тому що давно ми не дивилися, ми їх не важили. Шкода, що там в нас пішла індичка. Ну, добре, що тато їй, як то кажуть, допоміг, щоб вона не пішла дурно. Але що сталося, не знаю, каже, бігали, все було добре, потім на другий день почала натягуватися, і він її прибрав. От. Грязнезні, там підстеляємо, але все рівно вони чомусь на щеблинах не сидять білі, а сидять собі на землі. Не знаю, чи їм важко вистрибувати, чи їм незручно. Бо чорні красиві. Ну і наша курочка, ще покажемо, раз вона тут з тими курчатами. Це в нас кінець листопада. І вони вилупила, вона нам тих курчат привела 30 вересня, ой, вересня, серпня. То маємо 3 місяці, квочка лівенська водить курчат. Курчата підросли, також трохи в стайні ночують, трохи на дворі, як їм деколи зайде. Каже, тато, я за ними не бігаю, вони в нас самі по собі. Їдять вони то, що всі кури, ніхто за ними так не бавиться, але бачите, який природній відбір, як вони швидко ростуть, вони практично догнали тих, що є в місті, вилупилися липневі, за якими я там бігаю, вду похукаю, а ті самі собі ростуть, за ними ніхто не пропоєні нічим, ні нічого, але дякувати Богу, всі живі, здорові. Так, ну що, вони мене обступили, але ми будемо йти працювати. Всі вони їли, всі вони спокійні, гарні. От бачите, вони б'ються зараз індики. От чорне має побите цей, а я його придивлявся, щоб лишити. І цей має голову побиту. Товчуться вони сильно, не знаю чому. Між собою так не дуже, але з чорними вони перше товклися, хоча ночували в сусідніх, живуть в сусідніх вольєрах, через сітку бачать одне одного. Зараз вони вже втихомирилися і собі гуляють по снігу. Ось така наша біла краса. Всім миру, злагоди, любові.
Божої благодаті. Можливо, комусь би хотілося білого індика, то би теж продали. Звертайтеся, кого би цікавило. О, до речі, зараз теж їх пофотографую і виставлю на продаж, можливо, когось буде цікавити. Батько в них звичайний, а мама в них з ваговиків. Ну, з бройлерних тих біг 6 чи як. Ну, не буду вас брехати, бо точно не знаю. Але казали, що мама в них важка була, а тато легший. І вийшли такі от помісні індики. Нема трави. Знаходять собі ще морожену кропиву і так собі скубають. Всім миру, злагоди, любові і Божої благодаті. Будемо ще далі про індиків відео колись знімати. Це наша лишиться чорна, повністю практично чорна, гарна.